Постанова ЦВК про зміну порядку жеребкування дільничних виборчих комісій незаконна. Це доводили у Київському апеляційному суді юристи Всеукраїнського об'єднання "Свобода".
Керуючись законом України про діяльність суб'єктів
Порушення очевидне, бо правила змінили за 5 днів до початку жеребкування.
Як відомо, законом саме статтею 28 передбачено, що жеребкування відбувається окремо по кожній виборчій комісії. А Центральна виборча комісія змінила цей порядок, я вважаю, не на користь суб'єктів виборчого процесу, і жеребкування буде проводитися один раз по всім виборчим комісіям. Тобто можливість отримання представництва в виборчих комісіях зменшується в десятки разів.
Та представники ЦВК ніби знущаються. Хапливі зміни до закону про вибори всього за 5 днів до жеребкування пояснюють швидкоплинністю виборчого процесу.
З огляду на швидкоплинність виборчого процесу, на обмежені чітко законодавчо встановлені строки щодо виборчих процедур, Центральна виборча комісія була змушена прийняти саме такий порядок, який би забезпечив саме дотримання і строків проведення виборчого процесу, саме дотримання принципів виборчого процесу щодо рівності усіх суб'єктів виборчого процесу, а також щодо законності його проведення.
Протест "Свободи" підтримали і представники інших опозиційних політичних сил. Однак суд відхилив позов націоналістів, не зваживши і на низку процедурних порушень.
Свобода вважати, що воно було прийнято.
Байдуже і до міжнародних спостерігачів, які також заявили, зміна порядку жеребкування спотворить процес підрахунку голосів і прямо порушує права суб'єктів виборчого процесу.
Не можна міняти закон про вибори в процесі виборів. Якби є міжнародні конвенції, є виборчий кодекс, який затверджений Венеціанською виборчою комісією. І цим виборчим кодексом, і взагалі цими всіма міжнародними нормами передбачено, що зміна правил в процесі виборчого процесу за рік заборонена. Ми вже не кажемо, що за 5 днів до жеребкування. Та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України.
Фактично, суд закріпив дискримінаційний характер виборчого процесу, заявляють у "Свободі". А значить, влада всерйоз готується до фальсифікації парламентських виборів, бо чесного шляху до перемоги в неї нема, констатують націоналісти.